Салют, народ! Ну що ж, дивимося, що було далі. Далі я вже почав накривати перший поверх, от робити отой самий сток. Вирізав екструдер, той, який вже був заштукатурений, гарно його вклав. Е- все пішло як по маслу, без всяких проблем. Запінив, обробив кутики ще е- антикором, запінив, все це вклав, все це дуже добре застигло і ніяких проблем не було. А воно коли пре, то тобі хочеться ще більше, більше, більше і більше. Е, зробив вже всі стойки на другий поверх, е, екструдер сунув. Тобто, ще раз кажу, коли пре, починаєш робити ще більше. Трошки я прорахувався з самого початку з екструдером по кількості. Тому, ну, одного екструдера мені не хватило. Але це не біда, і я все постарався виправити. Далі пішли уже холода. Вже пішла нічна мінусова температура, і потихеньку-потихеньку ми наближалися до непоганих таких морозів. Ну ось, народ, справу зроблено. То, що я запланував, вроді би все є і все добре. Тепер можна пробувати накривати. Попробуємо накрити, побачимо, як воно буде, десь підрізати так, щоб воно сток оцей був верхній рівний, але під уклоном. Погнали приміряти, а далі задувати. Ну ось клітки вже майже готові. Зняв маску, бо там пилюки просто дихати нема чим. Це майже все. <laughs> Двері. І думати, які там годівнички робити, поїлочки і так далі. Бачу, ще щелочку, треба десь позадувати, позапінювати. Я думаю, що все буде добре.
Ну, отак, народ, щось я сьогодні психанув. Залишились куски екструдера. Зараз доліплю стінки, де є, і буду бачити, скільки мені ще треба. Один, два, три листа. Тобто буду вже <laughs> знати кількість. Проте на екструдері я його, може, куплю, але зупинюсь, тому що е, ну, йдуть морози і штукатурити не дуже добре. Цей вже висох, та й супер. Продовжимо. <laughs> Ну ось, народ, я вимушений зупинитись, тому що оцих два кусочка це все, все, що залишилось у мене від екструдера. Оцей кусочок і оцей. Із них, із них один великий дуже гарно ляже на ту стінку задню. Залишки якісь куски сюди ляжуть. Нічого не випилюю, тому що я знову допустив помилку. Сітку треба поставити спочатку, а потім прикручувати вже бруски і притискати цю сітку. Немає сітки, сітку треба купляти. І я так прикинув, що мені ще одного листочка екструдера хватить. Жаль. <laughs> Одно, один листочок ще треба. Вік живи, вік вчись, ну нічого не зробиш з цим. Все одно дурним помреш. <laughs> Збираю це все. Ну і не знаю, чи робити мені, чи не робити поки що ці дверцята. Щось таке в мене є, якийсь план, є в мене ідея. Можливо, можливо, я щось зроблю. Ну, а потім пішли такі морози. Було і мінус днем мінус три, мінус чотири, вночі мінус шість, мінус вісім, мінус десять і навіть пару днів назад було і мінус дванадцять вночі. Холодно, проте я е, став робити те, що я можу робити в холод. Купив сітку, купив ще екструдер, правда, ризикнув, і екструдер я е, заштукатурив, але залишив в сараї, щоб він засихав. До е, цієї самої штукатурки армуючої суміші я додав ще чистого цементу, у мене небагато залишилось. І він досить, він не боїться морозу, і він досить класно застиг. Проте я таки встиг до самих морозів е, його, скажімо так, за, за, не зашпаклювати, а е, заштукатурити той екструдер, і він висох в мене. Все встиглося, все добре. Я заспокоївся, сітку вже установив сітку на кролятню, де будуть кролики пісікаки робити.
І от така от е, пішла робота. Далі в один з чудових днів, коли був вихідний, раптово виключили світло. Була якась аварія незрозуміла, і годин п'ять не було світла. Тобто зранку і до, до обіду. Я залишив роботу, тому що без світла ніяк. Ні болгарку не включиш, ні е, лобзика, електролобзика, ні дрельку, нічого. Тому, е, що робити? Думав, думав, думав і взявся за гілки. Пам'ятаєте, Мішка сусід поміг мені, верніше, що ж мені допомагав? Він сам завалив одну гілку, яка мені дуже мішала старої черешні, а то треба було все прибирати, тому що там от таке от було. І я взявся за ті гілки, то, що я можу робити руками. І тут мав би бути перший відгук, відгук про е, оцей електросікатор, але щось пішло не так. Погнали. Ну ось, народ, проміжний етап зроблений. Доробив тут дещо трошки переставив. Знову ж була помилочка і якось воно не дуже гарно виглядало. Е, переставлений оцей брус і задній брус я забрав, він взагалі не потрібний. Зараз не буду повторювати помилок нижніх клітин. Переходжу до верхніх. Хоча одну помилку вже зробив, закріпив цей. Цей не треба було. Я його зараз відкручу. Ставимо сітку сюди, ставимо сітку туди і починаємо укріплювати бруски. Е, враховуючи, що був сніг і дощ, трошки обледеніло. <laughs> І треба робити якісь вже кришу, щоб воно туди не натікало, не капало, не роздувало, то все, і та й дошок цих жалко. Придбав два метри сітки, ну, наскільки хватило бабла. І будемо потихеньку заміряти і встановлювати. Тож, нема чого байдикувати, беремось до роботи. Тим часом іду, розкручу цю сітку, щоб вона лежала, випрямлю її і принесу сюди інструмент, який мені потрібний. Погнали! Ну, ось відрізана чергова сітка. Трошки поупражнявся з рукою, бо раптово виключили світло. Чого, з яких причин, невідомо. Коли включать, невідомо. Буду бачити, якщо в ближайшу годину не включать, треба йти в хату, розтоплювати піч, щоб зберегти температуру, щоб не охолодити хату. Бо там весь час працює один камін. Ой. Ну ось, народ, рішотки встановлені, але я не бачу доцільності продовжувати.
Немає світла. А без, без світла я не можу справитися з наступною проблемою. Мені треба фіксувати і крутити дуже багато е, під шайбу і під е, цей. Ой. Мені треба дуже багато крутити дірочок в кутиках під шайбу і під, і під е, саморез по металу. М-м, боюсь, що мій шурупокрут з цим не справиться. А дрільку підключити нема до чого. Тому робимо перерву, а далі продовжимо, коли включать світло. Ну ось, народ, поки нема світла, я вже встановив задні стінки. Мені залишається тільки оця бокова перегородка і та задня стінка. Той екструдера, що я е, не зашпаклював, а як його <laughs> заштукатурив, достатньо буде для цієї роботи. Далі. Напиляти треба дошок. Немає світла. Подумати, як ляже криша. Тобто дошки так, дошк, пару дошок так. І повбивати, попилити е, цей самий шифер, той м'який, який я взяв. Немає світла. Блін, що робити? Або йти додому, сидіти в хаті і ковирятися в телефоні, або є робота та, що можна зробити руками. А що саме? Дивіться. Ось ця черешня, що завалив мішка. Хе! Можна пообрізати гілочки і підготувати її до розпиловки. Треба рухатись, тому що трошки прохладненько. На вулиці легкий мінус, мінус два, мінус три. І треба щось робити. Берусь до цієї справи. Заодно покажу вам, як працює, той, пам'ятаєте, секатор на акумуляторі. Погнали! Ну ось цей красунчик під гордим, гордим наз, наз, іменем Stromo. І ми зараз будемо чекати. Зразу кидаю все е, в тачку і буду відвозити туди до, до кролятні, тому що там стоїть буржуйка, на якій я планую десь якось колись варити курям барабульку якусь стару та й решту всякої ерунди. Поки що я відкладаю, обрізаю малі гілки, які можна вручну обрізати. О, а це мій любимчик. Отак. Час випробувати stromo.
Легко. Вообще кайф. <laughs> От такої товщини паличку бере на ура. А погрубше. І отаку бере. Таку навіть ручним великим важко перерізати. Да, прикольна штука. Цікаво, наскільки там заряджений акумулятор. Перевірити не можу, немає світла. Щось він пікнув. Наверно, здохла батарея. Сюди навіть боюсь пальцями лізти. Мабуть, батарея таки розрядилась. А шкода. <laughs> Поставлю на зарядку і я вам ще його покажу в роботі. Я так думаю. Коли включить світло. Ну, а поки буду обрізати цю всю мелоч, яку можу вручну. Ох, руки підкачаю собі. Ну, ось повна тачка гілок, та й тут трошки дихати вже вільніше стало. Страшна куртка, я її викину. Трошки замерз, треба йти в хату, топити піч, бо вийшла сусідка і каже, що дзвонили, питали, якась аварія на лінії і світло включать аж в четвертій годині дня. Пальці трохи замерз. Робота однотипна, одноманітна, нічого не зробиш. Йду в хату. Знаєте, досить холодно, на вулиці мінус три, мінус чотири, а де, де, деколи було і мінус п'ять вже. І я ще раз усвідомив раптово, яка гидота цей слимак. Це мерзота ще та, яке воно живуче, яке воно паскудне. Враження, що якщо буде якась, не дай Боже, ядерна війна, ця потвора виживе. Як воно може жити при такій температурі мінусовій і собі спокійно? Ну, я здивований, перший раз таке побачив. Але потім включили світло, і робота знов закипіла. Я взявся бігом до роботи. Дивіться, який прикол. Нагадаю, що зараз лютий місяць. І На вулиці десь мінус чотири, мінус п'ять. Оцей кусок такого тену у мене лежав на землі. Дивіться, що я під ним знайшов. Слимак. І їм по барабану. Боже, наскільки це паскудна річ. Їм абсолютно наплювати, що на вулиці мороз. Таке я бачу перший раз в житті. Ух, замерз. Народ, швиденько включили світло, і я бігом <laughs> взявся до роботи. Е, зарядив, до речі, той сікатор електро. Покажу його наступного разу, як він працює і що він дійсно був розряджений. Він працює, все добре. Вже прибив сітки, вже зробив е, ці планочки, все вже установив. Єдине, що я не хочу е, сьогодні пінити. Зараз трошки морозно, як то кажуть. Ну, є чуть-чуть невеличкий мінус. Не знаю, як піна відреагує. Дочекаю завтрашнього дня і завтра обіцяю там плюс два, плюс три. І я якраз запіню оці всі залишки. Зараз підніму камеру і покажу вам, як і що. Заодно завтра вже застигне е, той кусок екструдера, який піде і сюди, і сюди, на бокову стінку. Так що все вроді би виходить. Трошки, звісно, розстроїло мене, але я відреагував, відредагував відео, і зараз ви побачите, з чого це все починалося. Я маю на увазі, коли вже, як я це все стелив, як я це все робив. Піднімаю камеру. Ну, ось так. Сітки прифіксовані. Сітка тримається мощно, нікуди вона не дінеться. Одна, друга. Все добре. Не вистачає тут екструдера і тут екструдера. Так що якось так. На зараз я вроді нічого такого не хочу робити, проте я наріжу дошок і склею їх для перегородок верхніх клеток. Ну ось, народ, <laughs> знов цей ракурс. Скоро викину, викину. Взявся до роботи і доробив боковинки. Вже теж тут є вхід. З одного, з другого боку. Зараз покажу, як це виглядає. Отак в мене другий поверх вийшов. Одна клітка і друга клітка. Все разом виглядає воно отак.
Ці е, листи екструдера, які я доставляв, треба запінити. Но зараз я цього робити не буду, тому що на дворі мороз, а як піна буде застигати в мороз, я не знаю. Вроді би написано, що до мінус п'яти, але береже на Бог береже. Щось мені підказує, що вартує почекати трошки. Та й спішити нема куди. Що ще хочу сьогодні зробити, це дуже є велике бажання поставити кришу. На всяк випадок, щоб сюди не налітало всякого снігу, всякого дощу, бо від природи можна очікувати все, що завгодно. А запінювати я буду десь приблизно четвер в п'ятницю, майже через тиждень, тому що там передають вже плюсову температуру. Зараз ще буде мінус. Взагалі завтра мінус десять, післязавтра теж мінус десять, і це нічна. А днем буде мінус чотири, мінус п'ять, мінус шість. Тут завжди прохладніше, ніж в місті. Температуру продають міську. Тому я швиденько зараз наріжу дощечок, подивлюсь середню, закрию досками. Можливо, кину ще пару досок вздовж і наріжу андулін і андуліном закрию цю кришу. Зроблю вже. І я думаю, на цьому сьогодні зупинюсь. Да, ще треба прибрати, бо тут сміття кошмар. І ці всі маленькі, е, бачу, кусочки екструдера розлітаються по ділянці. Треба прибирати. <laughs> Робимо кришу і завершуємо.
Фух, народ, мене вже погано видно, <laughs> бо на вулиці вечір. Але я все майже зробив. Залишилось тільки прибирання. Ну це швидко, це недовго. Зараз я вам покажу, як в мене вийшла криша і все решту, якщо ви побачите. Значить, от такі у мене вийшли клітки. Це майже, майже відсотків сімдесят вже зроблено. Ну, може трошки більше, менше верніше. Ще треба двері на верхній ряд. На це в мене буде час. І далі підуть вже арт-бетонні роботи. А отак в мене виглядає криша. Все повністю закрив. То молодець, я молодець. Та й добре. Ну, такі от справи, як я вже казав, подобається, а якщо подобається, то значить все добре робиш. Все, ще залишилось тут мелочі, такий фронтончик цей закритий, бо він якось трошки не, не гарно виглядає. Але в мене там є якісь плінтуса, там є, я придумаю щось одним словом. На сьогодні все. Прибирання і до побачення, телебачення. А ми побачимось наступного разу. Коли це буде, не знаю. Що я буду робити, ще не знаю. Завтра чергую добу, а потім будемо бачити. Дасть Бог день, дасть Бог їжу. Побачимо. Пока! Ну так, народ, у мене вийшло. Можливо, це відео не для-, не буде якоїсь такої викликати цікавинки, якогось такого вау, що, ну повірте, то, що ти робиш, якщо воно виходить, і якщо воно, скажімо так, пре, <laughs> воно окриляє, воно дійсно надає тобі приємних, е, вражень і приємних відчуттів. Ти починаєш далі, далі, далі. До речі, так само з підпискою. Якщо ти бачиш ріст підписів, тобі хочеться ще і ще і ще. Якщо ти бачиш кволість, ну, ти починаєш задумуватися, чи є в цьому смисл. А в тому, що я роблю, смисл є. Тому я вам всім бажаю миру, добра, щастя, удачі, всього найкращого. І я думаю, що ми ще обов'язково побачимось. Далі буде.